Привіт! Ми сьогодні маємо рубрику «Час вивчення Божого Слова». І я вірю, що це час, коли ми духовно збудовуємося і також зростаємо в пізнанні правди, в пізнанні Слова Божого. Алілуя! Цей день сотворив Господь, і в нас є заповідь радіти і веселитися в ньому. Ось. І ця радість, вона залежить від кого? Правильно, саме від того, хто її випрацьовує, від джерела радості, від нашого Бога. Наш Бог дає нам духовну силу, яку ми з вами називаємо радістю, щодня. Як благодать Господня щодня виливається, так само і духовна сила, підтримка від Бога дається в наше серце. Я скажу вам так, що навіть є речі, які в житті виглядають недуховними, але вони підтримують нас духовно. Чому? Тому що вони випрацьовують радість, яка має в собі духовну силу. Навіть від діла наших рук наші серця часто радіють, і це є підтримкою і благословенням від Бога. Звичайно, є радість, яка приходить від тимчасових гріховних потіх. Ця радість, вона не дасть нам сили, вона вижме з неї, з нас силу, але є радість, яка е, саме Богом задумана для нас, і ми сьогодні трошечки про це поговоримо. Але насправді я не буду говорити про е, саму радість, я поговорю про силу. Бог приготував для нас силу. І я сьогодні хочу попросити вас, якщо ви благословені цим ефіром, поділіться. Поділіться ним, і також скажу вам, що е, було б добре, щоб ви були активні, реагували вподобайкою чи коментарем. Це допомагає поширити цей ефір іншим людям. Його зможуть побачити і почути більше число людей. Цим самим ми будемо, ви будете учасниками того діла, яке я роблю. Якщо ви мене слухаєте і вам подобається цей контент, будь ласка, зробіть те, що вас прошу. Це допоможе безкоштовно поширити звістку Євангелія. Тепер перейду більш до суті. Як я вже сказав, я буду говорити про силу. Бог предназначив нам силу. Бог бажає, щоб ми ходили в реальності Його сили. Якщо християни живуть, не відчуваючи Божу силу, не практикуючи в дію, в дії Божу силу, то вони себе залишають дуже великих Божих благословень. Все те, що християни роблять на цій землі, і, і це просто супроводжується теорією або просто, ну, якби виявом людської мудрості без проявлення Божої сили, все це тимчасово і все це не буде е, таким збудовуючим фактором у життях е, слухачів, в життях тих, хто приймає такого роду вчення. Але ми бачимо життя перших апостолів, ми бачимо життя християн, що саме сила Божа виявляється в, е, в їх служінні. Саме сила Божа, вона, е, вона є відзнакою перших християн. І їх помічали по Божій любові і по тим знаменам, які супроводжувалися в, в, як результат вияву Божої сили. І тому нам з вами дуже потрібне е, це благословення. Нам дуже потрібна Божа сила. І я скажу так, якщо Божа сила сьогодні не виявляється в вашому житті, вам потрібно перевірити своє християнство. Ми з вами предназначені, або ми з вами покликані рухатись в надприродньому плані. Перепрошую. Пересохло в горлі, запершило. Вибачайте. Ми предназначені ходити в силі. І якщо ми усвідомлюємо цю істину і прагнемо е, жити в реальності неї, все, наше життя, воно буде яскраво відблискувати небеса на землі. Коли виявляється Божа сила в нашому служінні, це щось створює навколо нас. Христос був сповнений любові. Христос був сповнений радості. Оливою радості він помазаний був більше, ніж всі люди на цій землі. І ось що я вам скажу, брати та сестри. Це не випадково. Це Божий задум. І ми з вами не випадково являємося тіло Христа, і з його голови, з нашого Господа починається все славне в нашому житті. Саме з голови всі імпульси йдуть на тіло. І ми з вами є тіло Христа. І ми з вами отримуємо напрямок від Господа. Ми отримуємо те ж саме помазання сили, яке, яке буде свідчити про те, що ми в ньому, а Він в нас. Давайте прочитаємо молитву апостола Павла і вдумаємося, ніби ми її зовсім не читали ще. Перепрошую. <clears throat> Читаємо з п'ятнадцятого віршу першого розділу післання до, до Ефесян. Апостол тут каже, пише, верніше: «Тому я, прочувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю за вас дякувати і в молитвах своїх за вас згадую, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості, відкриття для пізнання Його, просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає, який багатий його славний спадок у святих, і яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужною силою, яку виявив Він у Христі». Це те, що про, про що я тільки що говорив. Яку виявив Він у Христі. Далі. Воскресивши з мертвих Його і посадивши на небі праворуч себе, вище від усякого уряду, влади, сили, панування, всякого імення, що назване не тільки в цім віці, але й в майбутньому. І все покорив він під ноги йому, його дав на вище за все, за голову церкви, на його тіло, повню того, що все всі наповняє. Тільки що я про це говорив. Христос є голова церкви, ми його тіло. І про що молиться апостол? Скажіть мені, будь ласка, про що молиться апостол е, Павло? Про те, щоб ми з усіма святими зрозуміли, яка безмірна велич його сили в нас. Тобто сила Божа в нас. І Господь хоче, щоб ми з вами були сповнені сили. Він приготував для нас свою силу у Христі Ісусі, і ми маємо ходити в цій силі, зцілюючи хворих, виганяючи демонів з одержимих. Ми повинні робити це, тому що християнство сьогодні, воно має бути живим, справжнім. Ми маємо запалювати всіх навколо нас саме виявом Божої сили, діючи в Його любові. Діючи в Божій любові, ми з вами будемо сповнені співчуття, і це співчуття буде рухати нами, і ми будемо рухатись в силі Божій. Ви чуєте, про що я кажу? Якщо ми не рухаємося в Божій силі, то ми втрачаємо головний фокус. Ми не призвані просто навчати і говорити, дискутувати. Ми призвані жити в Божій силі. Алілуя. Я вже приходжу в восторг, коли я про це говорю. Ви розумієте? Я не можу просто сидіти на місці, тому що це післання, воно мене будоражить. Післання Божої сили – це наше покликання. О, Господь, слава тобі навіки! Будь возвеличений, будь прославлений. І знаєте, тут написано, що Господь воскресив, Отець воскресив Ісуса з мертвих силою Духа Святого, яка є всередині кожного з нас. Якщо Христос тою силою, якою Христос воскресив, Отець воскресив Христа з мертвих, ми з вами зможемо здолати будь-які випробування, зцілитися від будь-якої хвороби. Я молюся прямо зараз в ім'я Ісуса Христа. Якщо ви хворієте, або хтось у вашому домі хворіє, покладіть руку на хвору людину, на себе покладіть, або на хвору людину, і скажіть: в ім'я Ісуса Христа, нехай сила Духа Святого виявиться для слави Божої.
І говоріть це до, тої, до того часу, поки сила Божа не вийде з вас і не ввійде в ту людину. Тому що ви наповнені Божою силою. Той, хто у вас, більший того, хто у світі. Той, хто у вас, він буде діяти могутньо через вас, тому що він для цього і поселився в вас, щоб сила Воскресіння діяла через вас. Павло казав, я піз... відрікся всього, щоб пізнати Христа і силу Його Воскресіння, силу Божу в своєму житті, яка діє через мене. Алілуя. Брати та сестри, я вірю, що кожному з нас сьогодні потрібне це післання. Кожному. Не окремо там людям, які потребують зцілення чи ще чогось, а кожному. Тому що нам в житті рано чи пізно прийдеться зіштовхнутися з різними викликами, з випробуваннями. Але є все для того, щоб ці випробування були здолані, щоб вони не зупинили нас на шляху слідування за Богом і виконання свого покликання. Бог дав нам силу, алілуя. Він приготував цю силу. І Він хоче, щоб ми діяли в цій силі, алілуя. Я знаю, що кожен з нас мріє бачити чудеса і вияв Божої ласки в проявленні надприроднього. Так давайте подумаємо сьогодні про це, бо віра будується саме тоді, коли ми на чомусь концентруємося. Якщо ми концентруємося на те, на тому післанні, що Бог, він є Бог милосердний, і він всесильний, і він в своїй силі хоче рухатись через нас, ми будемо бачити це. Якщо ми про це не думаємо, говоримо про щось інше, ми будемо бачити те, про що ми говоримо. Віра приходить від слухання, від слухання Божого Слова. Якщо ми слухаємо Боже Слово про Божу силу в нас, то Божа сила в нас буде діяти через нас. Слава Богу! Я молюся, щоб сьогодні це відкриття запалило вас. Якщо ви не запалені вогнем Духа Святого, якщо ви не запалені ідеєю служити Богу в силі, ви проходите мимо справжнього християнства. Ви проходите мимо того сильного покликання, яке має Господь для кожного на цій землі. Господь хоче, щоб його сила виявлялася. І коли він зійшов на, на своїх учнів, сила Божа зійшла на них. Чому ми, п'ятидесятники, робимо те, що робимо? Чому ми молимося на інших мовах? Чому ми говоримо про хрещення Духом Святим? Тому що саме сила Божа виявляється в житті е, хрещених Духом людей. Тобто тих людей, які уповають на цю силу. Ви чуєте, про що я кажу? Якщо ми сьогодні це ухопимо, це післання, ми будемо мати п'ятидесятницю сьогодні, як колись мали п'ятидесятницю перші учні. Тому захопіться цим післанням, наповніть своє серце цим словом і моліться за е, хворих людей, які поряд з вами. Моліться за людей, які просять е, на відстані від вас про молитву. Робіть кроки віри і виявляйте е, силу Божу на цій землі. Говоріть слова життя. Не бійтеся, якщо ви щось не побачили миттєво.
Часто зцілення, часто вияв Божої сили – це процес, це те, що потрібно робити постійно. І не опускайте рук, тому що ті, хто роблять те, до чого Бог їх покликав, вони будуть бачити результати. І знаєте, є різні ситуації в нашому житті. І деколи треба стояти в вірі день за днем, день за днем. Але ми з вами не повинні перестати уповати в, уповати на те, що наш Бог, він Бог сили, і він наділив нас силою, і він хоче, щоб його сила виявлялася через нас. Тому не бійтеся викликів, не бійтеся якихось, е, якихось е, труднощів, які перед вами сталися. Якщо ви зустрілися з труднощами, це не говориться про те, що ви, ви у проблемах. Це говориться про те, що той, хто у вас більше за ці труднощі, і вам потрібно думати про це, що тільки гідний, що тільки чесно, що тільки гідний, що е, добродетелі похвала, російські слова зараз лізуть. Е, про то думайте. Думайте про е, щось, що достойне похвали. Що більше, найбільш достойне похвали? Коли виявляється Божа сила, як вияв Його милосердя. Коли Христос виявляв свою силу, проявляючи цим самим свою любов, це було милосердя в дії. І ми з вами так само повинні це робити. І ми з вами так само повинні рухатись в цьому надприродньому потоці Божої сили і слави в наших життях. Тому, брати та сестри, я сьогодні закликаю, нехай цей меседж, він сьогодні просто ввійде. Хто тільки зараз приєднався до ефіру, переслухати з самого початку, переслухати його до, того, до, тих, до того часу, поки ви не відчуєте дух віри, коли ви не відчуєте на собі бажання виявляти цю силу, яка є у вас, по ту молитву, яку я читав. Павло молився, щоб дух премудрості відкриття був, щоб пізнали, яка безмірна велич його сили в нас, сили Божої в нас. От дивіться, дії святих апостолів. Коли ми, ми е, читаємо в першому розділі, сьомому вірші слова, сказані Христом перед своїм Вознесінням, е, то ми вже знаємо наперед, що відбулося. Відбулося вилиття Духа Святого, і сила Божа, вона зійшла на кожного учня, щоб бути свідком, щоб свідчити про те, що Христос живий, воскреслий. І оце нам потрібно робити, про це нам потрібно не забувати. В цьому дусі ми повинні рухатись, в дусі віри, в дусі е, любові, в силі Божій. Послухайте, читаю, з сьомого віршу на восьмому зробимо акцент. А Ісус сказав учням: то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав владі своїй. Ну, давайте з шостого. Вони, учні, зійшовши, спитали Христа і говорили, чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїля? І Ісус відповів, що то не ваша справа знати. Далі читаємо восьмий вірш. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, в усій Юдеї та в Самарії, і аж до останнього краю землі.
Ви приймете силу, коли Дух Святий злине на вас. Дух Святий сьогодні на вас. Якщо ви молитесь на інших мовах, робіть це регулярно. Наповнюйтесь цією силою, говоріть те, що вам дає провіщати Дух. Говоріть. Апостол Павло писав у чотирнадцятому розділі першого післання до Коринтян, що я більше всіх вас говорю іншою мовою. Коли хтось говорить іншу мову, він збудовує сам себе. Як він себе збудовує? Він генерує всередині себе ту, він фактично випрацьовує ту силу, силу Духа Святого, духовну чутливість, розуміння духовних процесів, розуміння Божих планів на, на своє життя. Ось до чого ми з вами покликані, ось в чому ми повинні перебувати. І коли ми це робимо на регулярній основі, ми бачимо силу Божу, ми бачимо славу Божу, ми бачимо Бога в дії. Алілуя. Тому моліться на інших мовах, збудовуйте самі себе, збудовуйте інших людей. Я вірю, брати та сестри, що сьогодні це, це післання має запалити огонь у чиємусь серці, має запалити бажання молитися на інших мовах, щоб ця сила генерувалася і випрацьовувалася в словах, в діях. Комусь потрібно стати більш посвяченим для того, щоб розпочинати день зі слова. Тому що в слові є сила. Слово Боже, воно сповнене силою, воно як меч, яке розрізає, яке е, відрізає з двох кінців, е, з будь-яких сторін, іншими словами, атаки ворога. Десь від рідних пішли атаки, десь від чужих пішли атаки, але є меч, Слово Боже, яке робить нас стабільними, робить нас сильними, робить нам, нас здібними протистати в ім'я Ісуса Христа. Молюся, щоб цей запал він нам передався. Я молюся, щоб цей запал сьогодні наповнив вас там, де ви є. Я знаю, що мене дивляться багато людей за кордоном. Перешліть тим людям, які трошечки починають е, засихати. Перешліть цей ефір тим, хто зараз ослабіває у своїй вірі. Це той час, коли вам треба посилитись. Як колись сказав Ісус Навин, а я і дім мій будемо служити Богу. Скажіть самі собі, я буду посвячена людина Слову Божому. Я наповнюся з самого ранку, з ранньої зарі шукати тебе, мого Господи. Не в тому змісті, що я тебе втратив, а в тому змісті, що я хочу пізнати тебе ще більше. Господь многогранний. І коли ми посвячуємо Слово, ми не просто шукаємо його, що ми загубили. Коли я кажу шукаємо, це, це образ, це коли ми посвячуємо себе Богу, не зі страху, з любові, тому що в цьому є насолода, і це генерує всередині нас силу. Тобто ми годуємо свій дух, і ми стаємо сильні. Я почав з радости. Я почав цей ефір з радости. Ви розумієте, що радість – це духовна сила, і вона приходить тоді, коли ти розумієш духовні речі. Хто би проти тебе не вийшов, якщо ти розумієш, що таке радість, то ти будеш Що? Ти будеш спокою. Ти не будеш переживати, що у тебе нема грошей. Ти не будеш переживати, що хтось там щось тобі зробить, чи е, хтось тебе, е, на тебе наговарює, чи ще щось таке. Чому? Тому що ти знаєш, звідки е, джерело твоєї підтримки. Ти знаєш, хто дає тобі цю силу в житті. Господь Бог. І ти можеш виконати його покликання. Ти можеш бути його свідком на цій землі. Ти можеш являти його силу, молячись за хворих людей. Ти можеш являти його силу е, в благовісті. Після твоїх слів люди будуть прислухуватись до, до того, що ти говориш. Чому? Тому що ти будеш говорити з силою. Силою Божою і в силі Божій. Послухайте, е, пам'ятаєте, чим був, чим відрізнявся Христос? Він говорить як можновладний, як людина, в якого є сила. Ви чуєте? В якого є сила, в якого є влада, а не як ті книжники і фарисеї. Фарисеї, вони говорили багато, вони робили традиційні речі, але в них не було сили Божої. Нам потрібна сила сьогодні, брати та сестри. Якщо у нас нема сили, то, то ми все втратили. Все. Якщо ваше християнство – це проста рутина, закривайте лавочку. Нам не потрібно, коли ми говоримо, ну, говоримо, що православні християни – це традиційні люди, які просто собі роблять ритуали, ми маємо на увазі, що це безсильне християнство. У цьому християнстві нема змісту. Я не кажу, відходіть від Христа. Обновляйтеся в силі, обновляйтеся в, в обновою свого розуму. Зробіть все, щоб сила Божа наповнила вас. Я відчуваю зараз помазання, тому я кажу вам, наповніться цим післанням, передивіться цей ефір заново. Перешліть цей ефір тим людям, які ослабівають. Зробіть так, щоб це післання горіло у вашому серці, щоб Бог сьогодні випрацьовує у вашому серці силу. Бог дав вам Духа Святого, щоб сила Божа, вона діяла через вас. Щоб сила Божа була доступна кожного дня для вас. Алілуя. Ми бачимо, що апостоли діяли в силі Божій. Ми бачимо, що наш Господь Ісус діяв в силі Отця. І ми з вами предназначені. Бог приготував для нас силу. Бог приготував для нас шлях сили, а не шлях слабкості. Ми можемо бути слабі, як визнав, визнаючи свою залежність від Бога, але з ним ми сильні. І християнство – це, знаєте, християни – це сильні люди. Тому ми не, не е, занепадаємо духом. Чому? Тому що у нас є сила, у нас є духовна сила, підтримка. І це в потрібний час виявляється в фізичній підтримці, зціленні наших тіл, це в моральній підтримці, це в всіх аспектах виявлення Божої сили, воно підтримує нас і допомагає нам рухатись правильним надприроднім шляхом. Якщо наше християнство, воно безсильне, ми проходимо мимо головного.
Я не кажу ганятися за якимось проявами, в яких немає змісту. Я вам кажу лише одне, брати та сестри. Задумайтесь про те, наскільки ви сьогодні сконцентровані на післанні, яке має в собі силу, на Євангелії Ісуса Христа, тому що вона сила Божа на спасіння кожному. Якщо ми не на Євангелії сконцентровані, ми не будемо мати сили. Не будемо мати сили, а ми предназначені ходити в силі Божій. Бог приготував для нас силу. Тому сьогодні переоцініть е, свій стан. Випробовуйте самі себе і побачите, чи в вірі ви. Якщо ви в вірі, то ви в силі. Тому що віра – це сила Божа, яка руйнує все на нашому шляху. Тому що оце перемога, що світ перемогла, що? Віра наша. Нехай дух віри прямо зараз передасться вам. Нехай погляд Божий прямо зараз відкривається вам на ті обставини, в яких ви знаходитесь. Слава Божа нехай виявляється. Алілуя. Наш Бог великий, наш Бог славний, наш Бог всемогутній. Він Бог сили. І Він хоче, щоб Його сила виявлялася в нас і через нас, брати та сестри. Я сьогодні молюся, щоб кожен, хто чує ці слова, обновився в силі Божій, запалився бажанням молитися на інших мовах, запалився бажанням вивчати Боже Слово і посвячувати себе часу пізнання Бога через Слово. Це пізнавати Христа, це пізнавати Слово і силу Його Воскресіння, тобто бачити, як Його сила діє в моїх молитвах, в моїх покладаннях моїх рук, в ім'я Ісуса. Слухайте тих людей, слова яких випрацьовують вас бажання слідувати за Богом і які допомагають вам зміцнюватися духовно. Тобто відчув, після того ви відчуваєте прилив Божої сили. Звичайно, в великій мірі залежить навіть не від того, хто проповідує, хоча це також навіть, ну, має велику, скажімо, міру е, важливості, але якщо ви вмієте слухати, ви можете дорогоцінне з нічтожного ви, ви, винайти. Да? Тобто ви можете, якщо хтось просто читає Слово Боже або говорить про якусь біблійну тему, якщо ви вмієте чути Духа Божого, то ви можете завжди почути післання, яке збудує вас, яке підтримає вас, яке випрацює всередині вас силу. Я молюся, щоб це коротке слово сьогодні е, спричинило дивовижні переміни. Сьогодні проявило е, те славне наслідня, той славний наслід, е, спадок, пробачте, який Господь має для вас. І цей спадок – це все краще. Цей спадок приходить як вияв Божої сили, як прояв Його милосердя. Розумієте, милосердя не, незмінно приведе до чого?
до якихось дій з нашого боку. Якщо ми співчуваємо комусь, змилосерджуємося над кимось, ми хочемо щось зробити. А якщо в нас є сила, ми це робимо і є добрий плід. Пам'ятаєте Петра та Іоанна, що вони сказали тому хромому, який просив біля храму гроші? Срібла та золота у нас нема з собою, тому що колись ми знаємо, що вони засумували, коли Христос сказав, що багатому тяжко війти в Царство Боже. Вони запитали, хто може спастись. Ми можемо зробити висновок, що вони не були бідні, але він, вони сказали, е, срібло та золото нема зараз на даний момент у нас, але те, що маю, даю тобі. А що вони мали? Давайте задамо це питання. Що вони мали? Правильно. Владу в імені Ісуса Христа. Вони мали силу Божу. І апостол Павло молився, щоб, щоб дух премудрості відкриття був у житті кожного. І щоб в цьому дусі премудрості відкриття від Бога ми зрозуміли, яка безмірна велич Його сили в нас. Алілуя! Слава нашому Богу! Господь бажає, щоб Його сила виявлялася через нас на кожному місці. Немає, немає християнства, якщо в ньому не виявляється Божого сила. Нема християнства в, слав, в славній його формі. Звичайно, я не кажу, що нам не потрібне навчання і так далі, але кожне слово Боже, воно просочене силою. Віра – це є форма сили Божої. Коли ми діємо у вірі, ми діємо в силі, вони в тандемі. Алілуя. Коли людина виявляє е, віру в дії, вона фактично е, показує Божу силу, тому що віра, вона перемагає. Тобто вона, вона фактично вливає Божу присутність, вривається в обставини і міняє. Тільки силою Божою можна е, поміняти щось. І цю силу випрацьовує наша віра. Все перемагає. Дає шлях. І я прошу сьогодні кожного з вас, побачте себе сильними в Бозі людьми. Наповнюйте своє серце словом, наповнюйтеся Духом Святим, сповнюйтеся, моліться на інших мовах, випрацьовуйте в собі Генеруйте в собі цю силу, молячись на інших мовах. Бог приготував для вас силу. Давайте будемо молитися. Приймайте цю молитву. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, я молюся, щоб кожна людина, яка сьогодні чує мене, Господь обновилася в силі, наповнилася Духом Святим, сповнилася Духом Святим. Орха, секір, белер, махати. В ім'я Ісуса Христа, нехай сила Духа Святого зійде на кожного з вас. Нехай бажання виявляти силу Божу, молячись за хворих, проповідуючи Слово, просто перебуваючи в Божій присутності і проголошуючи слова життя в свої обставини, свою, свої, свою сім'ю, свою країну. Нехай всі ці акти, які випрацьовують Божу силу і дають можливість вивільнитися силі, здійсняються вами. В ім'я Ісуса Христа, нехай всі, хто зараз має потребу в фізичному зціленні крепості, прямо зараз відчують силу Духа Святого на тому місці, де знаходяться. Можете покласти руки на хворих людей, і ця сила виявиться в ім'я Ісуса Христа. Нехай сила Божа виявляється прямо зараз, на всякому місці в житті тих, хто зараз проявляє тим чи інакшим способом свою віру. Через покладання рук чи вивільнення слів, нехай сила Духа Святого прямо зараз виявляється і прославить ім'я Господнє. Амінь. Амінь. Друзі, дякую, що ви були сьогодні зі мною. Божого благословення і до нових зустрічей.